Доброго дня, малятка! Сьогодні я вам загадаю загадочку, а ви відгадаєте, а потім ми вам з вами зліпимо. Хвостом воду бере, хвостом випускає. Як вогонь розбушувався, його поливає. Відгадали, малятка? Що це таке? Правильно, це пожежна машина. Ось сьогодні ми з вами зліпимо пожежну машину. Для цього нам потрібно пластилін різних кольорів: червоний, синій, чорний, білий, жовтий, бордовий, вологі серветочки і стека. Малята, для того, щоб розпочати роботу, нам треба пластилін стекою порізати на кусочки і його розігріти. Ручки тепленькі, мнемо його в долоньках, в ручках розкачуємо, а потім з цього кружечка робимо прямокутнички, квадратики, кружечки. Приплюснули, вийшов кружечок. Сплющили, вийшов квадратик. Ви спробуйте так. Малята, отакі заготовочки у нас повинні з вами вийти. Кружечки, квадратики, прямокутнички. Так ми збираємо машинку. Малята, отака пожежна машина у нас повинна з вами вийти. Червоного кольору, з драбинкою і шлангом для тушіння пожежі.
Це пожежна, це пожежна нам миготить. Це вона, як мак червона, вулицею мчить. Це пожежна, це пожежна нам миготить. Це вона, як мак червона, вулицею мчить.